Угода щодо рідкоземельних металів, замах на Стерненка, санкції проти Арестовича, війна, що не закінчується, і війна, що ще не почалась. Поки. Вітаю, ви на каналі «Скептичний політолог», на якому прямо зараз легко, невимушено та просто ми поговоримо про головні новини тижня, що минає. Але перед тим, як розпочати, підпишіться на канал, якщо не зробили цього раніше, натисніть на дзвоник та вподобайку і по закінченню перегляду обов'язково залишайте свої думки в коментарях. Це таки сталося.
Угода є.
Україна підписала зі Сполученими Штатами угоду про створення спільного інвестиційного фонду, який в теорії повинен займатися також і видобутком рідкоземельних металів.
Що, страшно?
Підписали угоду про надра, тобто про створення інвестиційного фонду реконструкції між США та Україною, який залучатиме глобальні інвестиції в нашу державу.
Про це повідомив міністр економіки Юлія Свириденко. Перепрошую, міністерка економіки Юлія Свириденко.
Вдалося сформувати версію угоди, яка передбачає взаємовигідні умови для обох держав, заявила Свириденко. Ключове – усі ресурси залишаються в українській власності, фонд створюється у співвідношенні 50 на 50, і Україна управлятиме ним разом із США.
За словами Свириденко, угода передбачає наступне. Повна власність і контроль залишаються за Україною. Рівноправне партнерство, національна власність захищена, жодних боргів, угода відповідає Конституції та не змінює євроінтеграційний курс, фонд наповнюватиметься доходами виключно із нових ліцензій, законодавчі зміни лише точкові. Ну і звісно, що угода надає податкові гарантії. Підписання угоди могло статися кілька разів.
Це не стало новиною.
Першу її версію передали Україні у лютому після доопрацювання і виходу на компромісний варіант. Її мали підписати під час візиту Володимира Зеленського до Вашингтону, проте не склалось.
Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье, а решил ко мне лезть, ты, засранец вонючий, мать твою. А, ну иди сюда, попробуй меня трахнуть, я тебя сам трахну.
Згодом сторонам вдалося почати перемовини і знайти точки дотику для компромісу.
Міжнародна фінансова корпорація тісно співпрацюватиме з урядом України.
That will improve Ukraine's investment climate and accelerate Ukraine's economic recovery.
Сьогоднішня угода надсилає чіткий сигнал керівництву Росії, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, який базується на вільній, суверенній та процвітаючій Україні.
Development Finance Corporation will participate and help to establish this fund in collaboration with the government of Ukraine.
Час покласти кінець цій жорстокій і беззмістовній війні.
Today's agreement signals clearly to Russian leadership.
Інвестиційний фонд урядів Сполучених Штатів та України, який створять у рамках цієї угоди, керуватиме інвестиціями у критично важливих секторах економіки України.
І що це означає?
Це означає, що всі мінеральні ресурси України, її енергетичний сектор, транспорт і інші галузі можуть потенційно входити до сфери діяльності цього фонду. В угоді немає абсолютно ніяких гарантій безпеки, на яких наполягала Україна.
Вбивства мають припинитися.
Там лише зазначено, що вона є відчутним проявом підтримки безпеки України з боку Сполучених Штатів.
Який робить її дійсно історичною.
І що саме цікаво, як повідомляють засоби масової інформації, у підсумку має бути підписано ще два документи щодо, так би мовити, економічної співпраці, яких наразі ніхто не бачив. Ось такі от пироги, малята, любі хлопчики і дівчата. Будемо надіятись на краще, ну і, звісно, як завжди, готуватись до гіршого. Сенсаційно-санкційно. Президент Володимир Зеленський запровадив обмежувальні заходи проти колишнього радника свого ж офісу Олексія Арестовича.
Бляха.
Санкції передбачають позбавлення державних нагород та інших форм відзначення, блокування активів, припинення торговельних операцій і транзиту ресурсів, польотів та перевезень територією України.
Вот это меня бесит.
Також йдеться про запобігання виведенню капіталів за межі країни, заборону поширення медіа та інших економічних і фінансових заходів.
З одного боку, ну, не дуже цікаво, ну, мені він не я приблизно розумію, що у нього в голові відбувається, але це важливо з точки зору, з огляду на свободу слова.
Мені не сумно. Я проти впровадження санкцій по Арестовичу, проти впровадження санкцій по Фельдману. Я за кримінальні статті, я за срок, за тюремний срок по статті «Державна зрада».
Строк застосування цих санкцій за одними пунктами визначається як безстроково, а за іншими на 10 років.
Санкцій.
Долбоебы, блядь.
Проте так і невідомо, чи скасували 33 бойових виходи Арестовича.
Не може бути ніяких стримувань в свободі слова, якщо це не брехня, якщо це не постправда і так далі. З іншого боку, безперечно, військові дії, війна, вона додає тут багато невідомих елементів.
Цілком можливо, що колишній радник Офісу президента був кимось попереджений про такі наміри, і це і могло стати причиною недавнього розлучення із дружиною,
Понимаете, да?
Оце так несподіванка.
щоб завдяки їй зберегти частину своїх нажитків в Україні, а можливо, причина і в іншому.
Я не знаю.
Цього, напевно, ми вже не дізнаємося ніколи.
Бесит.
Також під санкції потрапив Костянтин Бондаренко та блогер Мирослав Олешко.
Ну от це трапилось.
Тяжко, напевно, їм там, за кордоном, у санкційних списках.
Ні.
Вже протягом декількох днів світ турбує питання, чи почнеться нова війна в Азії між Індією та Пакистаном. Ніби російсько-українського конфлікту вам замало.
Індія та Пакистан – дві ядерні держави на порозі війни. Нове загострення спровокував теракт у Кашмірі, спірному штаті, претензії на який заявляють обидві держави.
І поки світові лідери переймаються тим, чи відбудеться відкрите протистояння між двома ядерними країнами, русня продовжує обстрілювати мирні міста України.
Семеро постраждалих у Києві через нічну атаку російських безпілотників. З них двоє діти. Падіння уламків зафіксували у трьох районах, повідомляє ДСНС.
Уже 31 потерпілий, зокрема двоє дітей. Такі наслідки масованої атаки дронів по Запоріжжю. Вночі росіяни поцілили по місту щонайменше 10 шахедами.
Росіяни вночі атакували Сумщину. В одному з населених пунктів спалахнула масштабна пожежа. Пошкоджено чимало будинків. Загалом ворог за добу 120 разів відкривав вогонь по території регіону. Неспокійно і на Чернігівщині.
Масовано ворог атакував шахедами і Черкаси. Спалахнуло кілька пожеж. За даними ОВА, пошкоджено гуртожиток.
Щодо Індії та Пакистану, то сутички між цими країнами відбувалися і вже після того, коли вони набули статусу ядерних країн.
Ніхуя собі, блядь.
А щодо того, чи переросте їхнє протистояння у глобальну ядерну катастрофу, то особисто у мене великі сумніви.
Между Индией и Пакистаном произойдет ядерный конфликт, погибнут 200 миллионов человек, не меньше.
Розгублені люди на індійсько-пакистанському кордоні. Після кривавого теракту в Кашмірі Нью-Делі наказало всім пакистанцям залишити територію країни.
Договір про води Інду від 1960 року буде призупинений негайно, поки Пакистан не припинить підтримку транскордонного тероризму. Усі військові радники Пакистану в Нью-Делі оголошені персонами нон-грата.
Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді надав армії повну свободу дій на те, де, коли і якими засобами дати відповідь Пакистану. В Ісламабаді заявили, що ядерний удар у відповідь – це крайній захід.
И беженцев будет, наверное, до миллиарда человек из Азии.
Ну а якщо вже Індія та Пакистан хочуть випробувати, у кого із них ядерні яйця міцніші, то пропоную їм для початку використати полігон, який знаходиться у північному напрямку. На Сергія Стерненка був скоєний замах.
Це ж було вже.
Куля поцілила у ногу. Загрози життю волонтера немає. Нападницю затримали на місці замаху. Їй загрожує 15 років за ґратами.
Який був мотив її дій, якщо вона визнає?
Її ввели в оману.
В чому вона полягала, ця омана?
Ну, ця людина представила співробітником СБУ, і вона до останнього вірила, що вона виконує завдання СБУ.
Служба безпеки України хотіла підстрелити Стерненка?
Так, не задавайте провокаційних питань. Будь ласка.
Наразі відомому волонтеру та, так би мовити, лідеру громадської думки нічого не загрожує. Ну а публікуючи фото із таким суворим та кремезним дядьком, його безпека автоматично множиться втричі. Вочевидь, вбивство Стерненка повинно було бути приуроченим до, так би мовити, одеської трагедії. Ну, звісно, що для когось трагедії, а для когось однією із перших виграних битв на тлі російсько-української війни.
Масові заворушення, що призвели до загибелі 48 людей у середмісті від вогнестрільних поранень і через пожежу в будинку профспілок, нині називають першим боєм за українську Одесу.
Так чи інакше, міцного здоров'я усім, хто продовжує боротьбу проти російських окупантів. Це були всі новини станом на зараз, про які я хотів поговорити. Пишіть в коментарях, що ще повинно було потрапити у це відео, натискайте на дзвоник та вподобайку, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, все буде Україна!
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край, співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.